Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». І сьогодні у нас в студії Денис Заведія, тренер з муай-тай та військовослужбовець. Мої вітання.
Вітаю.
По-перше, Денисе, розкажи, чим займаєшся нашим глядачам, розкажи трішки про себе, як прийшов у цей світ муай-тай.
Ну, по-перше, я старший тренер збірної Вінницької області з таїландського боксу муай-тай, а також військовослужбовець Головного управління розвідки Міністерства оборони, спецпідрозділ «Артан». Це по-перше. По-друге, як прийшли в світ муай-тай? Муай-тай з кожним роком стає все популярнішим, все масовішим видом єдиноборств і, на мою суб'єктивну точку зору, являється одним із найяскравіших, так як використовуються удари руками, ногами, ліктями, колінами, є робота в клінчу. Тому для мене, як для мого типу характера, темперамента, цей вид спорту являється номер один, і він такий являється силовим, тому мені дуже подобається як самому займатися, так і викладати для спортсменів і дітей в широкому загалі.
Розкажи ось нашим глядачам, як починалась твоя ось саме тренерська кар'єра.
Ну, якщо так в деталях розповідати, то спочатку я був за кордоном, так, працював 4 роки, і потім мені позвонив тренер, мій особистий, який зі мною займався всі ці роки, кого я представляв, позвонив і сказав, що треба повертатись, треба робити тренерську кар'єру, є багато дітей, є багато можливостей. І забігаючи наперед, я потім представлю всіх дійових осіб, з'явився учень, який дуже давно займався і хоче знову продовжувати цю справу. Так, учня було звати Святослав, ще тоді просто він прийшов займатися, ми з ним познайомились, а тепер Святослав Бабенко є віце-президентом Вінницької обласної федерації таїландського боксу. Але в деталях трошки пізніше розповім про всю структуру Вінницької обласної федерації таїландського боксу.
Щоб глядачам було більш зрозуміло, ось розкажи, що таке муай-тай, що це за вид спорту, як, можливо, він з'явився, яка в нього специфіка.
Як я вже говорив, таїландський бокс є ударним силовим видом спорту, де можна бити руками, ногами, ліктями, колінами, також є робота в клінчу. Ще він називається бій восьмируких, так як задіються будь-які кінцівки, так, можна наносити удар будь-якою частиною, будь-якою кінцівкою. По історії це національний Вид з країни Таїланд, це Азія. Зародився давно, як вони говорять, 3000 років тому. Він був створений для захисту селян, так, нижніх верств населення, для того, щоб вони могли захистити себе і свої сім'ї. І був винайдений такий вид єдиноборств, щоб могли і захиститися і з дальньої дистанції, і з ближньої дистанції. Тому є і клінч, і робота ліктями, колінами, для того, щоб ефективно користуватись своїм тілом. Тайський бокс – це про ефективне використання будь-якої частини тіла в потрібний момент. От.
Коли, ось, наприклад, цей вид спорту набув популярності в Україні і який стан саме в нашому регіоні?
Ну, розвиток таїландського боксу починається ще відлік з часів тоді, коли Україна стала незалежною, так, але приблизно з 2000-х років, якщо я правильно пам'ятаю історію нашого виду єдиноборств, Україна почала займати призові місця на міжнародних змаганнях, а саме чемпіонати Європи, чемпіонати світу. І з 2000-х років в Україні почались проводитись такі змагання, як чемпіонати Європи, і Україна вже тоді набирала оберти і була одним із лідерів світових чемпіонатів і першостей. Але на даний момент ми маємо 2025 рік, велику історію саме Української федерації таїландського боксу, яка зараз на даний момент є одним із лідерів, якщо не найсильнішою федерацією у всьому світі. Це я впевнений в цьому. І результати доводять це.
Не могли про це не говорити сьогодні в нашій програмі, про те, що ось вінницькі наші спортсмени блискуче виступили на чемпіонаті світу. Ти був, власне, їхнім тренером. У вас, я знаю, їх не тільки ти. Розкажи про виступ, про досягнення, можливо, як підготовлювались до цих змагань.
Так, Вінницька обласна федерація на чемпіонаті світу була представлена 9 спортсменами у різних вікових і вагових категорій, починаючи з 10 років і закінчуючи віковою категорією юніорів 16-17 років. Як готувались? Готувались у два етапи. Перший етап пройшов у нас на базі в Стрижавці. У нас є спортивний клуб «Увей». Всі, я думаю, що знають. Перший етап пройшов тут, і другий етап пройшов на Олімпійській спортивній базі в Кончі-Заспі. Ми гарно підготувалися, підготовили команду і відправились на чемпіонат світу. Я являюсь старшим тренером, але Вінницька обласна федерація налічує близько 10 тренерів з різних клубів, які також разом зі мною допомагають готувати спортсменів. І заслуга такого результату це не тільки один тренер, а ціла команда, починаючи, вперше за все, починаючи з президента Вінницької федерації Торкотюка Віктора Вікторовича. Тут потрібно зупинитись і більш детально розповісти. Він також є командиром спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони. А «Артан», в свою чергу, є одним із найбоєздатніших підрозділів на даний час в відомстві і взагалі у всіх силах оборони. Хлопці виконують різні різні задачі, суперскладні і успішно проводять роботу як в тилу нашого противника, так і на території України. Саме Торкотюк Віктор Вікторович являється рушійним механізмом, да, цього результату, так як вкладує максимальну кількість зусиль для того, щоб наші спортсмени могли гарно, якісно підготуватись і думали лише тільки про роботу і про результат, так само і тренери. І друга людина у цьому механізмі, важливому механізмі рушійному, це Бабенко Святослав. Так, він є віце-президентом Вінницької обласної федерації. І так як Віктор Вікторович часто зі зрозумілих причин знаходиться на полі бою і виконує другі задачі, тут на місці допомагає з менеджментом і зі всім, з фінансами Святослав Володимирович, який також є військовослужбовцем Головного управління розвідки спецпідрозділ «Артан». Тому Вінницька федерація і спецпідрозділ «Артан» – це одна сім'я, одне ціле, нероздільне і має таку структуру на даний момент.
Якщо ми вже говоримо про військовослужбовців, тут от в мене одразу постає питання, чи корисний такий вид спорту, як муай-тай, для безпосередньо оборонців?
Давайте також сконцентруємо увагу на спецпідрозділі нашому, і в ньому 90% являються спортсменами або діючими, або ті, які закінчили кар'єру. Із цих 90%, я думаю, відсотків 30% – це боксери тайландського стилю, так як це дуже і дуже важкий фізичний вид спорту, який потребує характеру, сили волі, те, що саме потрібно на передовій. І, як на мою думку, один з найкращих видів, який може підготувати чоловіка до такої роботи.
Ну, якщо повернутися вже до чемпіонату світу, ще таке питання, як показали, власне, твої вихованці на ньому себе?
Ну, не мої, а наші, так, федерації.
Да, ваші спільні з федерації, так. Наші вінницькі спортсмени.
Да. Наші вінницькі, да.
Я вважаю, що результат на чемпіонаті світу є високим. Чемпіонат світу прийняло в чемпіонаті світу участь більше тисячі спортсменів, 103, здається, країн світу. Конкуренція була дуже висока, в кожній ваговій категорії було по 25-30 спортсменів, тобто, щоб бути першим, треба провести 5 або 6 поєдинків, виграти в кожному. І повертаючись до результатів, збірна Вінницької області принесла у скарбничку збірної команди України 3 золота, одне срібло і одну бронзу.
Знаємо, що ще троє вінницьких спортсменів бились проти росіян. Ще було б цікаво почути, як проходили ті поєдинки.
Так. В широкому в цілому поєдинки є поєдинками, і завжди спортсменам говорю, що немає різниці, з ким ви боксуєте, треба проходити, вигравати і йти до кінця, до першого місця, до бажаного золота. Але коли ми боксуємо проти агресора, є певні правила, які ми дотримуємося. От, наприклад, не потискаємо руку. Під час кожного поєдинку, коли спортсмени виходять в центр рингу, зобов'язані потиснути рукавичками до рукавичок, щоб показати повагу. Але ми не вважаємо за потрібне з країною-агресором, яких допускають, на жаль, потискати рукавички. В цьому немає потреби. І, на жаль, країна-агресора є одним також із лідерів тайландського боксу, і ми завжди змагаємося за чемпіонство. Тобто, якщо ти перемагаєш росіянина, можна констатувати, що на 80-90% ти вже став чемпіоном світу. І наші хлопці це показали у ділі, виграли у спортсменів країни-агресора і стали чемпіонами світу.
Ну, щодо цього, щодо ось росіян вже зрозуміло, яка загалом атмосфера ось панувала? Як ставились загалом до вінницьких спортсменів, загалом до українських спортсменів там за кордоном?
Взагалі, до українських спортсменів, а саме тайського стилю, завжди ставляться з повагою, де б то не було, чи це в Таїланді, чи це в Туреччині, чи це в Об'єднаних Арабських Еміратах. В будь-якій країні, коли ми приїжджаємо, завжди відчувається повага, так як розумію, що українські спортсмени являються одними із фаворитів, якщо не найкращою командою на планеті, і всі люблять тих, хто виігрують, ті, які здобувають перемогу. Мало хто любить тих, хто програє. Тому Відчуваємо себе чудово, коли приїжджаємо. Навіть рік назад, коли ми були в Таїланді, до мене підійшли брати інтерв'ю з Міжнародної федерації таїландського боксу. І, забігаючи наперед, так і не виставили той момент, який я сказав. Мене спитали, як почуває себе ваша команда. І на що я їм сказав, а як може відчувати себе команда, яка є найсильнішою у світі? І це не вставили. На жаль.
Ну, ми вставимо точно.
Да, це обов'язково треба вставити.
<laughs> А ось мені ще цікаво, я знаю, що ти казав, що провели по 5 поєдинків хлопці.
Так.
Як підготувати? Це ж юнаки. І 5 поєдинків – це неймовірно важко ось за день. Це ж за день, правильно це все проходило?
Ні, це не за день.
Ага. Ну все одно, навіть так, але все одно 5 поєдинків, до цього потрібно готуватися. І як ви готуєте оцю їхню, як можна сказати, так, напевно, закалку бойову?
Ну, я вважаю, що це сама важча частина взагалі змагань, особливо на чемпіонаті світу, психологічно підготувати своїх спортсменів. І тренер повинен бути також гарним психологом, розуміти, що в яку секунду потрібно спортсмену сказати. Я дуже велику частину часу і взагалі роботи приділяю психологічній підготовці. І реально налаштуватись на кожен день на поєдинок проти найсильніших спортсменів дуже і дуже важко, але, як показують результати, ми справились з даною задачею і маємо те, що маємо.
От про тих, хто займається муай-тай, чи багато і тих, хто не витримує напруги?
Також є такий тип спортсменів, які в залі дуже і дуже гарно працюють, а виходячи в ринг, не можуть показати свій максимум, якраз у зв'язку з тим, що є певні проблеми з психологією, з налаштуванням і взагалі з великою степеню відповідальності самого бійця під час поєдинку.
До чого готуєтесь далі? Чи будуть якісь надалі теж масштабні змагання?
Ну, хотілося ще повернутися тижнем назад. В Вінниці мав проходити міжнародний турнір з таїландського боксу, присвячений героям Артана, і разом з ним Кубок України з таїландського боксу серед дорослих. Але у зв'язку з безпековою ситуацією в країні було прийнято рішення за півтора доби до початку перенести цих два чемпіонати до Львова. І всі з командою зібралися, всією технікою, з оргкомітетом, повністю зі всім, і поїхали до міста Львова, де відбувся грандіозний, не побоюсь цього слова, грандіозна подія, в якій було два кубка, Кубок Артана і Кубок України серед дорослих.
який зібрав 16 областей і більше ніж 320 спортсменів, а також представників Республіки Молдова. Оце перше, за що хотів сказати. Гарно відбувся, дуже на високому рівні, гарні спортсмени, бійці і взагалом організація, в якій ми приймали безпосередню участь. Надалі, куди будемо готуватись, це в листопаді місяці буде чемпіонат Європи серед усіх вікових груп, який відбудеться у Греції. І сподіваюсь на те, що ми зможемо повести максимальну кількість наших спортсменів для того, щоб показати результат. І на цьому, напевно, наш змагальний рік буде закінчуватись. Але він і так був насиченим дуже і дуже, починаючи від етапів Кубка України, чемпіонатів України, міжнародних турнірів, чемпіонатів світу. І, якщо чесно, вже трошки присутня втома і хотілося б відпочити, але якраз зараз важливо знаходитись в певному контексті і, як казав Кобі Брайант, робота завершена, я так не думаю. Тому робота ще не завершена, ми рухаємося далі, щоб здобувати нові нагороди і показувати найкращий результат. От наша задача.
Але це ж рік насичений, але ще скільки перемог.
Так, стараємося зробити максимум. Наші спортсмени провели близько 4 навчально-тренувальних зборів і в нас на базі, і також проводили навчально-тренувальні збори під чемпіонат України на горі Драгобрат. Також дуже якісно наша збірна і підготувалась, і тоді виступила. Загалом 10 спортсменів увійшло до збірної національної команди України. Також були збори в Конча-Заспі, в Олімпійській спортивній базі. І все це завдяки, можливо, завдяки керівництву нашої федерації, так як фінансування в державі обмаль, і якимось чином треба знаходити інші джерела для того, щоб спортсмени могли якісно готуватись, так як це дуже і дуже дорого. Якщо, наприклад, на кожні збори саме менша кількість може бути там 16-20 спортсменів, всіх потрібно вести. Тому що якщо навіть на чемпіонат світу поїхало 9 спортсменів, їм треба ще 9 спаринг-партнерів, а то й більше. Тому завжди ми виїжджаємо на навчально-тренувальні збори великою-великою командою. Так само тренери на 20 спортсменів, 5-6 тренерів повинно бути присутнім для того, щоб був максимальний ефект від тренувань і підготовки в цілому.
І наостанок нашої програми є таке питання, яке ми задаємо традиційно для кожного гостя. Це що ти зробиш в перший день, коли закінчиться війна?
Дуже цікаве питання. Філософське, на нього можна довго думати, розмислювати. Навіть не знаю. Скажу Богу дякую за те, що живий, здоровий, всі рідні, близькі поруч, що вдалося дожити до цього моменту. І подякую всім тим людям, які були поруч, і помолюсь за тих, кого немає.
Дуже дякую тобі, що завітав, за цікаву розмову, і бажаю вашій команді успіхів у всіх турнірах, в яких ви будете брати участь.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре!